Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, кивають голівки і сяють усмішки. Дітки, у нас з вами заняття ознайомлення з соціумом, а тема нашого заняття – пасажирський транспорт. Сьогодні до нас завітали діти з Африки. Подивіться, який у них темний колір шкіри. Вони хочуть з вами привітатися та познайомитися. Вони дуже довго їхали на різному транспорті та хочуть, щоб ви розповіли про нього. Спочатку згадаймо, який транспорт ми знаємо. Я буду загадувати вам загадки, а ви відгадувати відгадки та знаходити відповідно до загадки картинку. Давайте спробуємо. Покрути його педалі, він повзе в далекі далі. Є звичайний, є гірський, жовтий, білий, голубий. Що це? Правильно, велосипед. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене літак. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Так, молодці, це автомобіль. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Так, це потяг. Як сідаєш, він бурчить, по дорогах швидко мчить, та шолом слід одягати і права водійські мати. Молодці, це мотоцикл. По маршруту вас везуть і квиточки продають, з вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Правильно, це автобус. Вгору ріжки підіймає і в дорогу вирушає, їздить тільки у містах в будні дні і по святах. Так, це тролейбус. Маленькі хатиночки по місту біжать, хлопчики й дівчатка в хатиночках сидять. Молодці, це трамвай. Дітки, а чи знаєте ви, чим відрізняються машини між собою? Правильно, різна форма кузова, кабіни, різний колір, величина, форма. Молодці.
А чи знаєте, що спільного? Так, вони перевозять пасажирів і через це називаються пасажирським транспортом. Молодці, малята! Пограємо з вами дидактичну гру «Закінчи речення». Машини допомагають людям швидко пересуватися містом, швидко діставатися іншого місця. Так, машиною кермує молодці водій. Потягом кермує так, машиніст. Літаком кермує пілот. Весь цей транспорт можна назвати пасажирським. Ой, які ви в мене розумнички. Дітки, а якщо люди сідають в автобус, тролейбус, трамвай, потяг і так далі, то вони хто? Так, пасажири. Давайте з вами пригадаємо, можливо, хто не знає, то запам'ятає правила поведінки в транспорті. Заходячи до салону автобуса, тролейбуса, не можна нікого штовхати. Не можна стояти біля дверей. Потрібно поступатися місцем старшим. Не можна залишати після себе сміття. Не можна кричати та заважати іншим. Дітки, кожен водій повинен знати правила руху. А ще повинен знати, як влаштований транспорт, як його лагодити, як ним кермувати. Робота водія дуже складна. Потрібно уважно пильнувати, стежити, щоб нічого не трапилося на дорозі, ніяких неприємних подій. Давайте нагадаємо нашим гостям правила вуличного руху. Як слід переходити дорогу? Хто знає? Розкажіть мені, малята. Ну що, відпочинемо? Виконаємо фізкульт-хвилинку. Станьмо, діти, всі рівненько. Отак, отак. Вклонімося низенько. Отак, отак. Далі ручки отак в боки, веселенько підемо в скоки. Отак усі стрип, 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 стрип. І ніжками дип, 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 дип. Вгору ручки підіймаємо і всі разом присідаємо.
Пограємо з вами ще одну дидактичну гру «Склади ціле». Ось погляньте, малята, у мене є ось такі частинки розрізаного транспорту. А дізнаємося ми після того, який це транспорт, як складемо його в одне ціле. Давайте спробуємо. Наприклад, перший варіант. З'єднуємо наші частинки. Ось, правильно я зробила. Що в мене вийшло? Так, це автобус, молодці, пасажирський транспорт. Спробуємо ще раз. Ось так з'єднуємо деталі. І що в нас вийде, зараз подивимось. Ой, це автомобіль. Правильно, малята, я з'єднала наші деталі? Так, молодці.
Ну що ж, мої розумнички, про що ми сьогодні розмовляли? Хто до нас сьогодні завітав? Розкажіть мені, будь ласка, чекаю ваших відповідей. А я вам кажу до нових зустрічей. Бувайте!